Завершується старий рік, наступає новий рік. Підводимо підсумки старого і робимо плани на новий рік. Я так роблю кожного року, і вже багато років у мене є щоденник, який я там планую. І от, наприклад, мені вже дружина подарувала новий щоденник на двадцять шостий рік. І я саме важливі тепер з того старого щоденника записи туди перенесу в двадцять шостий. Але саме основне, що я ще проаналізую ті плани, які в мене були у двадцять п'ятому році, що я виконав, що я не виконав, і те, що я не виконав, я знову ж проаналізую і деякі пункти, але не всі із цих пунктів я перенесу на двадцять шостий рік. Як мене навчило життя? Ну, наприклад, якщо я собі на рік запланував якихось двадцять пунктів, які я маю зробити, то навіть якби я, знаєте, пупок порвав, <laughs> вибачте, то двадцять пунктів це зробити, ну, в мене не вийшло ніколи. Але я завжди брав якби таку завишену, знаєте, планку. І з цих двадцяти пунктів реально десь виконувалось там десять-дванадцять, наприклад. Але я вже, якщо раніше там психував, що от я щось не зробив, то коли став більш дорослішим і <laughs> подорослішав, то я вже перестав психувати, до цього нормально відноситися. Те, що зробив, добре, молодець. Те, що не зробив, теж добре, теж молодець. Значить, або воно не твоє, взагалі не твоє, і ти помилився, коли ти його планував, або воно просто не на часі.